Чуєте початок цього неймовірного весняного ранку? Ну що ж, після канікулярний привіт. Розпочинаємо. Кожного разу, коли ми з вами на деякий проміжок часу прощаємося, так починаю за вами сумувати. Але я сподіваюся, що навіть на канікулах, навіть на них ви не забували про активний спосіб життя. І все ж таки змогли відпочити від гаджетів. Насправді вже, знаєте, хочеться справжньої такої весни. На подвір'ї квітень, а сонечко ще ніяк не запрацює на повну свою потужність. Та давайте йому допомагати. Будемо прокидатися разом з ним. Та втім не забувайте, якщо по тим чи іншим обставинам не змогли виконати вранці, то комплекс вправ можна буде спробувати відтворити як вдень, так і ввечері. Літо ж буде, обов'язково буде. І тут питання, в якій формі ми з вами до нього прийдемо. Пташок я чую, прокинулися. Молодці. А ви прокинулися?
Працюємо, працюємо. Спинка є важливою. Не забуваємо про свою поставу. Незабаром ми з вами розпочнемо серію челенджів. Там, де ви будете знімати на відео ту чи іншу вправу і надсилати. Але про це трішки згодом. Не забуваємо підніматися на носочки, уявні підтягування. Відчуваємо, відчуваємо свої лопатки. З носочків не опускаємося. Молодці. Піднялись на носочки і присіли на п'яти. Піднялись на носочки і присіли на п'яти. Намагаємося не впасти. Колові оберти. Але махаємо так, щоб не взлетіти. А то самі ж станемо пташками. Супермен.
Тянемо носочок, тянемо до себе. А іншою ручкою торкаємося також носочка. Бум. Добре. Підбираємо коліно до себе. Пам'ятайте, нам потрібно всі м'язи розім'яти. Поріжемо повітря. Не поспішаємо. Добре руки позаду розводимо. Так, щоб своїми лопатками, крильцями відчували. До речі, про крильця. Це все наша з вами спинка. Гарна постава, граль, е, е, гарні крильця. Готуємо карімат, килимок, щоб вам було не боляче, щось простеляємо на підлогу. Мені б, звичайно, вже хотілося, щоб ви також виходили на подвір'я, але за однієї умови. Якщо це в першу чергу буде безпечне, пам'ятайте, сигнали повітряної тривоги ми не нехтуємо. І, по-друге, щоб погода на вулиці нам це дозволяла робити. Але якщо ні, нічого страшного. Тоді робимо в квартирі чи в домі. На носочках сидимо. Добре.
Не пропускаємо, не пропускаємо. Намагаємося зробити і не більше, і не менше. От так, щоб прям один в один. Добре. Сідаємо. Попою торкаємося своїх п'ят. Відводимо по черзі руки назад. Такій напівлодочці знаходимося. Гойдалки. Прес, прокидайся, прокидайся, прес. Сідничні м'язи також задіюємо. Відчуваємо свої косі м'язи живота. Підтягуємося в сидячому положенні. А ну-ка, зможете так четвірку зробити? Ніжку вирівнюємо. Змінюємо. Добре. Намагаємося колінки наші вирівняти. Якщо не виходить, робимо так, як отримується. Можна трішки зігнути. Але в ідеалі, якщо отримується не згибати, то дуже добре.
Підстрибуємо. Зможете? Бум! Під себе. Підстрибуємо. Фанати наші! Фанати наші! Давайте з нами! Куди ж ви? Ех! Поаплодуємо, поаплодуємо. Так як ми людина зробити не змогла, але в кадрі засвітилася. Молодці. Лягаємо рівнесенько. І ручки відводимо назад, вперед. Назад, вперед. Рівно-рівно лежимо. Відпочинемо трішки перед планкою. Повільно піднімаємося і розводимо ручки. Те ж саме опускаємося повільно. Не забуваємо про дихання. Дихання також важливе. Вам має бути комфортно. Ви взагалі про нього не маєте думати. Робимо зіроньку на підлозі. Рівнесенько, рівнесенько і ножки, і ручки розводимо. Добре. Планка. Але сьогодні ми з вами будемо робити альпініста. Нова наша з вами вправа, яка називається «Кроки альпініста». Крокуємо. Також свого роду планка, але вже дуже складна. Відчуваємо м'язи животика.
Молодці. Круто, круто. Дякую вам, сонечки.